Доброго ранку всім! Ось початок тижня. Хотіла зняти відео. У нас вже більше 2 тижнів немає дощу. Сьогодні нібито, бачите, щось скрапотіло, напевно, з вечора, хоч трохи остудило. Проблема в тому, що вже декілька років у нас початок літа дуже спекотний і дуже вітряний. Настільки вітряний, це не характерно для нашого клімату. Вітри дуже сильні, висушують нещасну землю, тому кора мені дуже в поміч і взагалі якесь мульчування, хоча я не дуже люблю скошену траву на подвір'ю, вона розноситься вітром. Але ягоди я прикриваю лабузом. Це є від кукурудзи сухе бадилля, перемелене на січкарні. Хто знає, про що я говорю, то розуміє мене, то між ягодами я посипала лабузом. А тут, де можливо, корою, ну і до кори тепер особливо доступу немає. Трава взагалі в жахливому стані, ви бачите, місцями поливу у мене немає і немає такої можливості, тому що криниця у нас дуже близько ґрунтові води, і криниця у нас має всього 7 рул, тобто 7 метрів. Ну, на даний був період, що я 2 рази викачувала керницю до кінця. Ось, вона прибуває потім вода, але все рівно. Сподіваємось, обіцяють цей тиждень якісь опади. Але хотіла я поговорити не про те, а про те, що вже тепер я буду вибирати рослини не тільки тіньовитривалі, бо тому що в мене черешні тут, а й буду вибирати посухостійкі, якщо ще буду мати куди садити. Ну, мені дуже подобається, наприклад, для мене посухостійка рослина – це, звичайно, всі види очитків, яких я маю лише декілька, але все рівно вони, ну, очитки у нас для переднього плану, ми не можемо посадити, бачите, маю такі і такі. І ось там, зараз дійду до них, всі види очитків. Також для мене посухостійка рослина – це трави. Трави для себе, це для мене відкриття. Трави я відкрила для себе перший сезон. Ось у мене вівсяниця, ви бачите, вона вже пустила колосся, вона дуже прекрасно виглядає. Вона у мене сиза. Також у мене є Red Baron Імперата. Також дуже гарна рослина. Я її посадила в обрізаний горшечок, щоб вона не розповзалася по всьому периметру. Також я можу віднести, ось, чекайте, я дійшла до ось мої очитки.
Я дійшла. Для мене це ще нові рослини, і тому я не особливо в них розуміюся. Ну, звичайно, седуми набирають гарно вологу і тримають її. Але будемо вивчати, будемо, так як міняється клімат, так і міняється наш садочок, і ми будемо вивчати і пристосовуватися до нашого садка. Також я можу сказати, що чудово почуває себе в посуху і без дощу лаванда. І зараз я скажу, як називається ця рослина. Сантоліна. Бачите, вона подібна до лаванди, але це не лаванда, звісно. Ну, таке у неї характерний, вона у мене сиза, у неї такий характерний запах, сантоліну нічим не сплутаєш. Але ще хотіла розказати, чим же багатий садочок. Ви бачите, у мене немає тепер жодних квітів. Все, мої квіти закінчилися, тому що тюльпани, нарциси повідквітували, я їх вже пообрізала. Я навіть обрізала вже гвоздичку. Піони, зараз перейдемо туди, піони у мене бордові вже відквітували, бо дуже сухо, лише білі. Для тих дівчат, хто має троянди, звісно, вони можуть похвастатися тепер трояндовим садом. У мене троянди я винесла в сад, вивезла в сад, і тут у мене лишилися лише витки, і вони лише починають квітування. Але менше з тим садок не виглядає бідним, тому що хости, гейхери, різні види барбарису додає йому окраси. Ось оцей куточок, я вічно його показую, бо мені він дуже подобається. Він такий, все в зеленому, але все зелене різне. Ясколка, бачите, ясколка сиза, чебрець починає квітувати, чебрець зелений, хоста, звісно, така яскрава і спірея така дуже жовтява. Хости, різноманіття хост, вони просто вражають. <coughs> Дивіться, хосточка тут. І ось тут. Це я поповнила свою колекцію. Маю отаку. І зараз покажу, маю подібну до неї, іду, подібну до неї, але не таку. От з таким листям. Я думаю, що це дві різні хости, як ви думаєте? Да, звісно. Бачите, у неї листя більш гостріше і середина більш голубіша. Можливо, це ще... <clears throat> Ой, щось я розкашлялася. Можливо, це ще залежить від того, ця посаджена більш в тіні, а ту, що я попередньо показувала, більш на сонці. Маю отаку. Це темно-зелена з жовтим краєм. Хости, звісно, тепер додають краси нашому садку. Дивіться, отака.
Це взагалі така малютка. І ось оце дорослий екземпляр, але дуже маленький. Якщо я покладу свою руку, то ви зрозумієте, наскільки вона малютка, мишка. Це я вже купила дорослу рослинку. Дуже полюбляю. Це про хости. Ну, гейхери це взагалі. Гейхерки. Гейхерки тепер прикрашають наш сад всіма кольорами. Ось. Ще один різновид у мене чебрецю варігатного, і тут з очетками разом. Так мені попалося. Джекпот такий. Купляла звичайний чебрець, а додався до нього очиток. І гарненько виглядає, я вже не видаляла. От гейхерки. Звісно, бересклети. Бо взагалі-то, моя думка, що всі варігатні форми, вони всі дуже прикрашають наш сад. Дивіться, є от бересклет, ніби звичайна рослинка, але він такий жовто-зелений. І вже в композиції він виглядає яскравою плямою такою гарною. Іду, похвалюся вам своєю. Я троянди не особливо люблю, але у мене є у мене улюблениці. Звісно, ця ще буде квітувати, тут ще нема що показувати. Але йду і покажу вам ця трояндочка жовта. Дякую дівчатам, що написали мені за рожеву троянду, як називається. Зараз я дойду. А це у мене, бачите, скрапотів дощ, трошки оживив. Дивіться, яка велика квіточка, який яскравий жовтий колір. Ось. Це у мене витка троянда. Я її гілочку мені дала сусідка, і я її вкорінила під пляшкою. Прив'язала її до палки, до опори і пустю її на цей пліт. Ось на цей, бо тут у мене в кутку виноград дикий, а тут буде троянда. Це моя робота, моя праця про сухий струмочок. Я знімала відео, кому цікаво, може подивитися. Не маю нагоди, у нас невеликі ремонти, я не маю нагоди досипати камінчика, бо після роботи займає час мій ремонт. І тому так. Але в загальному, якщо подивитися, дуже гарно, я його ще прикрашу деякими каміннями, можливо, якимись елементами декору. Ну і досиплю, звісно, камінці там, де видно білі мішки, бо під низ я стелила, хто не бачив відео, під низ я стелила звичайні білі мішки від пшениці. Вони так само волога проходить і не треба, просто розрізала, волога проходить, не треба купляти агроволокно. Ну, я обійшлася такою силою. Скоро в мене заквітують, у мене не завжди так буде без квітів, скоро в мене заквітують гортензії. Ми вже бачимо гортензії. Ось.
Маю декілька видів гортензій. Ну, взагалі-то я підтримую. У мене і в будинку всі рослини, ті, що не квітують. Коли заквітував кактус, я дуже здивувалася. В основному у мене пальми і всі зелені рослини. Але взагалі-то ви бачите, що садок не виглядає бідним, тому що немає квітів. Він такий монохромний, все в зеленому, але в загальному, мені здається, що досить яскрава картинка. Ось, також скоро заквітує Анабель. Анабель тут на вході. Ну, звісно, моя пеларгонія. Пеларгонію черенкувала сама, чим дуже пишаюся. У мене є з одної рослинки, я вивела дуже багато. У мене за 6 рослинок з одної. Можна було і більше, але не було особливо де тримати. З двох боків буде Анабель. Заквітують троянди, що на арці, і буде дуже гарно. Тут у нас скоро займе себе лаванда. Своє достойне місце. Ми траву навіть не косили. Із-за того, що було сухо, ми не косили траву, бо тому що скошу, у мене немає косарки електричної, у мене звичайний тример і боюся повиривати то все. Дивіться, навіть здалеку видно, які гарні тепер гейхери. Оцю єдину не обрізала, тому що якісь такі ніжні в неї колокольчики. Вона тепер так гарнесенько виглядає. Ну і, звісно, вся решта гейхер. Але йду вам покажу, тримається ще моя, що тримається у формі моя хакура. Вже би здалося, вона покаже, коли хоче обрізатися, але ще не обрізала. Паличка стає, гілочка стає все довше і довше, і це коричневіє. Це вже вірний признак, що їй вже пора. Тепер в даний момент також дуже гарно виглядає. Бачите, я йду цю плюшечку. Це лимонник, це чебрець лимонний, це неймовірно пахнюча рослина. Її навіть потрогаєш, то вона одразу, аромат буде стояти по всьому. Тут також все кольорове, ніби зелене, але ж нам не сумно дивлячись на це зелене, воно все кольорове, все насичене. Бачите? Оце виросло в мене, верніше виросло, я його саджала. Це різновид аліумів. Замовляла у Флорі, довго не квітувала, напевно, йому трохи тут затемно, але потім я його пересаджу. Я його хотіла посадити під вербу, посадити, отут у мене зелені троянди, вони реально будуть зелені лимонні і жовті такі різновид цих аліумів. Воно якось називається по-іншому, потім подивлюся. І отак мені, щоб їй не було сумно, в такій композиції. Дуже гарненька, але мені здається, що їх треба садити купкою побільше. Самшитики мої трохи обгоріли. Трохи обгоріли мої самшитики, не було сонця. Ну, веду я вас здалеку, покажу до своєї красуні. Дивіться.
Ця розкіш висотою 2,5 метра, як мінімум. Це один кущ, один єдиний кущ. Я знімала про нього рільс, сторіс я знімала про нього, про цю троянду. Це неймовірно. Вона має легкий дуже аромат, квітка ось такого розміру. Вона не маленька квіточка, це не є дрібна чайна розочка якась або що. Вона потребує, ця троянда потребує догляду, тому що такий великий кущ, навіть у спеку я їй виділяла воду, звісно, щоб не скинула квіти, хоча вона буде квітувати ціле літо. Ну, не так рясно, але ціле літо. Бачите, пупінки ще навіть не відкриті. Ось висотою я стою на землі, і я можу дотягнутися лише навіть не до арки. Ну, я маю метр 58, метр 60, ще та висока, але з рукою і плюс до того пупінки, я кажу, що вона в середньому має 2,5 метра. Вона дуже гарна. Дуже. Дівчата мені підказали сорт, я зараз випишу, щоб запам'ятати, бо у мене з пам'яттю не особливо. Тут у мене росте звичайна троянда. Теж це дала мені кума, я нею задоволена. Дивіться, яка вона. Вона хоч проста, але якщо у неї гарне місце, то вона також гарненька. Я кажу, рози, троянди особливо не люблю. Але за рахунок того, що вони тепер прикрашають сад, то я уявляю, що твориться у дівчат, які люблять рози, то у них тепер має бути дуже розкіш. Я повиносила, у мене були звичайні сорти, я повиносила з подвір'я, тому що мені не подобалось, можливо, я раніше не вміла за ними доглядати. Бачите, тепер у мене гарно виходить. Але що є, то є, винесла в сад, в саду теж має бути гарно, а тут лише так, десь якісь. Так що таке, а, і волжанка, бачите, волжанка. Це те, що я раніше називала, що це у мене астильба різновид, то це не астильба, це волжанка, вона зацвіте скоро такими мімозами, блідо-жовтими квітами. Астильба дуже страждає. До речі, астильба дуже страждає від відсутності дощу. Вона хоче дощу і вологи, тому що дуже і дуже потребує. Якщо не поливати астильбу або не дати їй потрібні умови, то вона одразу жухне і прививають листочки. Ось так, на такій гарній ноті я завершую своє відео. Як же ми живемо без дощику тепер. Але сподіваюся, бачите, небо темне, але то нічого не дає. Темне небо у нас уже пару днів, а потім на обід така же спека, що дихати немає чим. Пишіть коментарі, я буду чути, читати, як ви переносите спеку і ваші рослини, які тепер у вас квіти квітують і чим взагалі ви живете. Всім гарного дня!